Вітаю, ваша улюблена рубрика, де потрібно визначити, чи справжня монета, чи ні. Перед вами ольвійська драхма. Монети карбували зі срібла в середині другого століття до нашої ери в місті держава Ольвія. На зворотній стороні у нас іде зображення кіфари емітент. На лицевій стороні у нас іде зображення Аполлону. Зустрічаються різновиди по лицевій стороні з начеканкою Афіни і Афіна Геліос. Без начеканок, як ось ця монета, це найрідкісніший варіант. І зараз потрібно визначити, чи ця монета справжня. Зараз я вам її покажу під збільшенням. Давайте ось. Подивіться, і мені цікаво почитати ваші висновки. Як показала ситуація з асом ольвійським з медузою Горгоною, дуже багато експертів в Тіктоці. Тому я повністю буду вам довіряти. І цікаво побачити, що ж ви тут визначите. Ось так монета виглядає під збільшенням. І зараз я вам покажу її ребро монети. І ось так виглядає ребро монети. Що скажете, чи справжня монета, чи ні?